О, щось там качур співає. Шепче щось. О, он, дивіться. Люблять це діло вони. Їжте. Он так, дивіться, бачите? Всі разом їдять. А кроличка чатує. О, водичку змінить. Кроличці, кролятка. Все, їдять он. Все нормально. Ці дві бандитки, як звичайно, все поперевертали. Га? Бандитки! Ой, не знаю, крикнула на камеру, може, поглохли люди. Я вибачаюсь. Ну, це бандитки дві. Ух, характер у них. Що там таке? Курку ганяєте? Давай, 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 тікай, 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 давай. О, все, все. Диви, диви, з граєю пригнали. <laughs> Ой, це капець. А тут сяма мала шпана сидить. Самі малі кролики тут. Самі мамка лежить, а кролики чатують. Маленькі такі кролики мої. Мої зайчики такі. Нате. Курам треба теж. Ой, такі малі дітки. Такі малі дітки. Все, цим дали. Зараз підемо, дамо таким кроликам. Да, самцям. У мене тут клітка, в якій одні самці. Да? Голубенький, сіренький. І метелик, який має характер. О, вже півник бентамочка муче курочку бентамочку. Ой.
М? Ти також вже понастікував там у себе на билину. Там в нього така полочка є, на якій кролі зазвичай сплять, а він там сцить і какає, і яйоли постійно світить он свої. Коротше, зато вся клітка в нього чиста. Тобто він хоче, щоб у нього внизу був порядок. Він какуняє і стікуняє на полку. Отак. І тут ще одна кроляка. Кроличечка. Кроляка? Чи ти хороша кролиця? Яка ти? А? Ти хороша чи така? Середня, яка ти? На, покажи мені своїх бандюшат малесеньких. Ой, там вони є. Ти вже годувала сьогодні чи ні? Воно зуби, зубами світить. Ой, такі малі, бачите, вісім штук. І дивлюся, що одне точно трохи не доїдає. Але не знаю, не буду лізти. Може, й зможе вигодувати. Вона пару раз холостила. Ой, вона не холостила, ні. Здається, вона просто... Здається, вона просто не хотіла. Ну, тобто вона не... просто не покривалася. Ось, я вже їй сказала, що подруга, якщо ти цей раз не дасишся кролю, то все. Тобі ми вже придумали місце, хотіли кролятинки стушити. І я йду їй і так розповідаю, що дивися, якщо ти зараз не даєшся кролю, і він тебе не покриє, то все. Ну, думаю, це такий маленький шанс, що вона покриється. Думала, що вона може вже все, бо вона вже ж не молода кролиця. Кидаю до одного кроля, вона не хоче. Думаю, кину до іншого, мало лі, може, захоче. Коротше, кидаю до іншого, і він її чпок. І все зробив діло. Кш-кш-кш. Ні, не виходите. На, так, блін. Мимо. І, коротше, все. І бачите, навела вісім, навіть дев'ять, вона навела дев'ять. Але одненьке, ну, пропало ще воно геть. Якесь манюсіньке було, напевно, якесь не трошки недорозвинуте. І все, бачите, є, має, вона себе врятувала. Останній шанс. І цій метеличці, що зажирівша була. Не знаю, як вона зажиріла, ну, я це пов'язую з тим, що коли була окупація, нас же ж не було, доглядали родичі. І цей.
І сусідка. Ось, і сипали скільки їм підряд всього там. Ось. І, звичайно, що ніхто там збалансовано, ну, не годував. І так вийшло. Ну, якби я ні в якому випадку не кажу, що там, ой, а де це овець? Тут, напевне. Що вони якось, ну, не те зробили. Ну, в той час, ви знаєте, чужі люди допомагали. Все, якби, робилося, як зналося. Ніхто ні в якому випадку нікого ні в чому не винить. Але просто що, ну як ні в кого не винить? Я виню тільки грьобаних, вибачте, кацапів, які прийшли і все зіпсували. І до сих пор ще псують людям життя. Ось. Нате вам ще на вечір трохи. А, і цим, напевне, насиплю. Ось. І так вийшло, що ця кролиця... Нате, нате. Нате. Нате трохи вам. Їжте. Ну, що ця кролиця зажирівша. Я після того її вже, як повернулася додому, стільки раз намагалася покрити, я не знаю. Вона не по-, ну, вона гуляла з кролем, але не покривалася. Тобто, зрозуміло було, що вона зажирівша. І я посадила її на дієту. На дієту на овес тільки і на сіно. Картоплю також не давали. І все, вона раз-два покрилася і навела кроленяток. Так що такий метод. Ой, да-да-да-да-да! Ой, да-да-да-да! Ко-ко-ко ж, да, ж ко-ко-ко! Це ж ко-ко-ко тут. Головне ж ко-ко-ко. Так, я поки дойду зараз до тих курчат, то в мене вже зерна не лишиться. Зараз ще раз піду. Нате вам. Заодно показала і кролів, і показала вам курей. Хай їдять. Бачите? Мої барвисті, якщо вони барвисті. Ну, на породу схоже, дивіться. Дуже-дуже вони якось виглядають всі однаково. Тому що мене запитували, чи я не буду залишати окремо вольєри, закривати свої ці породи нові, що я на господарстві собі завела. А я відповідаю, що ну, взагалі-то планую залишити окремо е- австралорпа, то я точно впевнена, що то порода, бо брала в людини, в якої австралорпи. Ось. І е, обов'язково бентамок. Ну, звичайно, що кохінхіни окремо вони в мене живуть. Ось. А от на рахунок оцієї Бурківко-, буряківської барвистої нічого сказати не можу, тому що я не впевнена, що це дійсно порода. І сам мені цей мужик, що яйця привозив, казав, що в нього вона чистокровна, але там ще яйця були інших пород. Тільки я не зрозуміла, чи це просто, що попали яйця, коли він мені привозив, чи це, ну, інших пород. Бо тут видно дві білих, одна така світленька, товстенька. Тьфу-тьфу. Ось. Чи це вони в нього змішані з кимось, тому я не можу спрогнозувати. Кш-кш-кш, куди в воду? Ну! Ой! Сили в мене нема. З вами. Їжте. Ну, воду тепер міняти треба, поки вона, та електрика є. Так що якось так. І я планую їх вмішати в спільне оце стадо, щоб вони е, влили мені таку м'ясо-яєчну гарну несушку. Ось. Бо мені дуже подобаються отакі мішані кури. Ось. Але як воно там буде, побачимо. Хай спочатку ми доживемо до того часу, коли треба буде їх вмішувати. Там буде видно. Все, їжте. Все, я воду зараз ще води накачаю. Поки світло є, ще є. Наче ще є. Зараз води поналиваю. Та й все. Називається, почали з кролів, а закінчили наливанням води птиці. Ну, але такий в мене канал про моє життя, моє здоров'я, е, мою роботу. Яке здоров'я, що я мелю вже, язик вже заплітається. Так, щось мені не подобається, напевне, світла вже нема. Щось дуже воно тече повільно. Ану. Коротше, знов пропало тільки що світло. Ну нічого. Тут нічого страшного нема. Воно води налила, зараз ще тут добавлю. Воно. І тим зараз трохи такої води добавлю і ще наберу. І вже все. Будемо чекати наступного світла. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд. Тримаймося. Віримо в перемогу, все буде добре. Всім пока-пока.